Так, друзі, всім привіт! Знову граматика. Сьогодні ми поговоримо про складнопідрядні речення, тобто речення, яке складається із двох речення. Є головне речення і допоміжне речення. І між цими реченнями ставиться сполучник. В залежності від сполучника дієслово в другому підрядному реченні буде стояти в різних місцях. І тому всі сполучники можна поділити на три групи. Перша група – це після цих сполучників дієслово завжди в другому реченні кладеться в кінці. Це такі сполучники, як weil, wenn, damit, nachdem, dass, obwohl, seitdem, ну та інші. Друга група сполучників – це після яких дієслово в другому реченні, тобто в підрядному, ставиться в Position 1. Тобто зразу після таких сполучників, як trotzdem, deshalb, deswegen, darum, allerdings, ну та інші. І третя група сполучників – це дієслово в другому складнопідрядному, ну, в підрядному реченні ставиться в Position 2. Це denn, und, oder, aber та інші. А тепер давайте конкретно розглянемо ось другий випадок, коли дієслово кладеться в Position 1. І тут, як я вже написав, ці такі сполучники. Ось я їх тут виписав. Це такі більш вживані. І давайте от перше речення у нас є Ich mag Sport, а друге речення Ich gehe ins Fitnessstudio. І зараз ми тут все чітко з'ясуємо, що, як і ставиться. Значить, дивіться, Ich mag Sport. Мені подобається спорт. І тому потім ми вставимо один із сполучників deswegen, тому що, darum, тому, або deshalb, з цієї причини. І дієслово у нас завжди ставиться після цих сполучників. Gehe ich in Fitnessstudio. Так. І так само з trotzdem. З trotzdem. Ich mag Sport, trotzdem, незважаючи на це, gehe ich nicht in Fitnessstudio. А тепер дивіться, чому я виділив іменно цих три сполучників deswegen, darum, deshalb в одну групу, а trotzdem в іншу.
Тому що будова речення в них така ж сама. Але trotzdem це ми вживаємо, коли в нас, наприклад, перше речення позитивне, ich mag Sport, тобто плюсове, я позначив тут плюсом. Але ich gehe nicht in Fitnessstudio, це якби негативне, воно якби суперечить першому інше. І тому таке речення буде в нас правильно складено. Ich mag Sport, trotzdem gehe ich nicht in Fitnessstudio. Бачите, якщо ми скажемо ich mag Sport, deshalb gehe ich nicht in Fitnessstudio. Ну це вже воно якби логіки не має, воно буде вже граматично неправильно. І так само і darum. Ich mag Sport, darum gehe ich nicht in Fitnessstudio. Ну це навіть в українській мові це без логіки. Мені подобається спорт, тому я не ходжу в фітнес-студію. Так, і тому, як... Але також trotzdem, бачите, я тут виписав, що це має бути мінус-плюс або плюс-мінус двох речення. Тобто одне позитивне, друге негативне, якби пояснення. Також ми можемо сказати Ich mag keine Sport, trotzdem gehe ich in Fitnessstudio. Це вже буде граматично правильно. І так само з цими deshalb, deswegen, darum. Тут має бути два плюсики, два позитивних або два негативних. Наприклад, давайте два позитивних у нас вже тут є. Давайте ще складемо два негативних. Ich mag keine Sport, darum gehe ich nicht in Fitnessstudio. Це буде правильно? Правильно. Так, далі ще давайте, якщо ми вже так зачепили цю тему, розглянемо ще такі сполучники, як obwohl і weil. Тут уже будова речення буде вже трошки інша. Але тут так само obwohl ми вживаємо, коли у нас є одне позитивне, друге плюсове якесь, або навпаки. Та перше плюсове, ну, головне речення, а підрядне вже мінусове. Наприклад, Ich gehe nicht in Fitnessstudio, obwohl ich Sport mache. Бачите, тут уже дієслово у нас вже йде в кінці. Це, тобто, є вже у нас перший тип сполучників. І тепер давайте ще приклад із weil. Ich gehe ins Fitnessstudio, weil ich Sport mache. Це теж з першої групи, бачите, ось так. І тому в нас дієслово ставиться в кінець.
Так. Ну, давайте, якщо вже я затронув. Ага, тут теж так, бачите, якщо obwohl, ну я це вже, може, казав, що мінус, плюс, плюс, мінус, а weil, то це два плюси або два негатива. Ну, давайте вже, якщо вже так цю тему затронули, давайте вже й третій випадок. Verb bleibt, steht, так як він і є. Тобто в Position 2. Давайте ми тут und використаємо тут. Ich gehe in Fitnessstudio und, і тоді вже ich, і тоді вже mag ми ставимо в Position 2, і в нас виходить und ich mag Sport. Тобто я йду в фітнес-студію, і мені подобається спорт. Ось так. Тут уже mag у нас переходить в Position 2, зразу після іменника. Тобто у нас тут оцей und, oder, aber, тут вже в нас таке більше схоже на українську мову. Якось так. Розглядаємо більше граматики, вивчаємо німецьку мову. Приєднуйся. Всім па-па.